Ми розглядаємо тестові завдання формату Крок1. Перший тест. Під час тренування у спортсмена була травмована нижня кінцівка. Лікар-травматолог встановив діагноз розрив сухожилка. До якого типу сполучної тканини належить тканина, що утворює сухожилок? Ключові слова цього тесту: сухожилок і тип сполучної тканини. Відповіді на це тестове завдання. А. Ретикулярної тканини. Ми знаємо, що ретикулярна тканина притаманна органам кровотворення та деяким іншим внутрішнім органам, які мають паренхіматозну будову. Відповідь Б. Щільної неоформленої волокнистої тканини. Відомо, що щільна неоформлена волокниста тканина зустрічається в дермі шкіри, а не в сухожилках. С. Хрящової тканини. Хрящова тканина до складу сухожилків не входить. Д. Пухкої волокнистої сполучної тканини. Ця тканина оточує внутрішні органи, судини, нерви і, відповідно, до складу сухожилків також не входить. Відповідь Е. Щільної оформленої волокнистої тканини. І це відповідь є правильною, тому що саме щільна оформлена волокниста тканина утворює сухожилки, тобто відповідь Е є правильною до даного тестового завдання. Наступний тест. В клінічних умовах у пацієнта діагностована травма м'язів гомілки. Тканина регенерує повільно за рахунок. Ну, слід сказати, що тестове завдання трошки некоректно сформульоване. Не зовсім зрозуміло, про яку тканину йде мова. Скоріше всього, виходячи з тестового завдання, мова йде про м'язову тканину не серцеву, або, як її раніше називали, скелетну м'язову тканину. За рахунок чого ж відбувається регенерація цієї тканини? Відповіді до тестового завдання. А. За рахунок поділу ядер, ну, за рахунок ядер взагалі не може відбуватися відновлення, тобто регенерація. Тому ця відповідь невірна. Б. Збільшення кількості міофібрил. Відомо, що міофібрили – це є спеціальні органели м'язового волокна. І за рахунок органел так само регенерація відбуватись не може. Відповідь С.
За рахунок збільшення кількості саркоплазми. Саркоплазма – це аналог цитоплазми, і вона не може слугувати джерелом регенерації клітин чи м'язових волокон. Відповідь Д. За рахунок поділу та диференціації. Ну, на жаль, з моєї точки зору, ця відповідь взагалі невідомо про що говорить, тому що поділ та диференціація – це процеси, які відбуваються і при регенерації в тому числі. Тому цю відповідь взагалі не слід вважати за відповідь. Ну і відповідь Е. За рахунок мітотичного поділу міосателітоцитів. Міосателітоцити – це малодиференційовані клітини, які входять до складу м'язового волокна і, являючись малодиференційованими, вони постійно розмножуються, але, на жаль, дуже повільно. І тому можуть забезпечувати регенерацію м'язового волокна. Тобто відповідь Е являється правильною на даний тест. Наступний тест. Внутрішню оболонку кровоносних судин імпрегнували солями срібла, в результаті чого виявлені клітини з нерівними звивистими краями. Назвіть ці клітини. Ключовими словами в даному тесті являються клітини внутрішньої оболонки кровоносної судини. Варіанти відповідей: А. Фібробласти. Ну, ми знаємо, що фібробласти – це клітини пухкої волокнистої сполучної тканини. І вони не можуть знаходитися в складі внутрішньої оболонки стінки кровоносних судин. Відповідь Б. Зірчасті клітини. Ці клітини так само не входять до складу внутрішньої оболонки стінки судин. Відповідь С. Адипоцити. Адипоцити являються жировими клітинами, які зустрічаються в складі жирової тканини або як поодинокі в складі пухкої волокнистої сполучної тканини. І тому в складі внутрішньої оболонки стінки судин вони бути не можуть. Де міоцити? Це взагалі м'язові клітини, які входять до складу інших оболонок, судин чи порожнистих органів, зокрема до м'язової оболонки. А в даному випадку мова йде про внутрішню оболонку стінки судин. Ну і нарешті відповідь Е. Ендотеліоцити. Саме ці клітини вистилають внутрішню поверхню внутрішньої стінки кровоносних судин і являються одношаровим плоским епітелієм мезодермального походження, а точніше мезенхімного походження.
Тобто правильна відповідь на даний тест є відповідь Е – ендотеліоцити. Наступний тест. На гістологічному препараті бачимо переріз трубчастого органа, у стінці якого є внутрішня, середня і зовнішня оболонки. Внутрішня оболонка вистелена перехідним епітелієм. Середня має два шари гладких міоцитів. Зовнішня представлена волокнистою сполучною тканиною. Діагностуйте цей орган. Ключові слова даного тесту – це переріз трубчастого органу, перехідний епітелій, який вистеляє поверхню внутрішньої оболонки. Варіанти відповідей на цей тест. А. Стравохід. Ми знаємо, що поверхня слизової оболонки стравоходу вистелена багатошаровим плоским, незроговілим або частково зроговілим епітелієм. Тобто відповідь А невірна. Відповідь Б. Шлунок. Нам теж відомо, що слизова оболонка шлунка вкрита одношаровим призматичним епітелієм. Тобто ця відповідь теж невірна. Це сечовий міхур. Поверхня слизової оболонки сечового міхура вкрита багатошаровим перехідним епітелієм. Тобто, на перший погляд, ця відповідь вірна, але в тесті говориться про те, що середня оболонка має два шари гладких міоцитів, а середня оболонка стінки сечового міхура має три шари гладких міоцитів. Тобто відповідь С теж є невірною. Відповідь Д. Сечовід в нижньому відділі. Теж, на перший погляд, відповідь може бути вірною, тому що слизова оболонка сечоводу вкрита перехідним епітелієм, але середня оболонка м'язова стінки сечоводу в нижньому відділі має три шари. Тобто відповідь теж неправильна. І відповідь Е. Сечовід верхній відділ. Слизова оболонка сечоводу, як ми вже говорили, вкрита перехідним епітелієм, і середня оболонка м'язова побудована з двох шарів гладких міоцитів. Тобто відповідь Е являється вірною в даному тесті. Наступний тест. У хворого хронічним атрофічним гастритом виявили ознаки гіпохромної анемії, порушеннями функцій яких клітин залоз шлунка можна пояснити розвиток анемії. Ключовими словами в даному тесті являється анемія і клітини залоз шлунка. Тобто, з якими клітинами залоз шлунка пов'язана чи може бути пов'язаний розвиток анемії. Нам просто треба пригадати в даному випадку, які клітини залоз шлунка синтезують речовину, яка запобігає розвитку анемії. Варіанти відповідей. А. Головні клітини. Правильніше їх називати головними екзокриноцитами. Так от, головні клітини не синтезують антианемічний фактор. Тобто ця відповідь невірна. Відповідь Б. Шийкові клітини. Ну, шиїчні – це не зовсім вірно. Шийкові клітини. Ці клітини теж не синтезують антианемічний фактор, і порушення їх функції не може викликати анемію. Тобто відповідь Б теж невірна. Відповідь С. Додаткові клітини. Ці клітини теж не синтезують антианемічний фактор. Тобто і ця відповідь не є вірною. Відповідь Д. Ендокринні клітини. Ну, ці клітини синтезують біологічно активні речовини, але антианемічний фактор до складу цих речовин не входить. Тобто відповідь Д теж є невірною. І відповідь Е. Парієтальні клітини. Саме ці клітини синтезують в тому числі і антианемічний фактор, який забезпечує засвоєння вітаміну В12 в організмі людини, і в результаті чого утворюється гемоглобін. Тобто саме ці клітини синтезують речовину, яка не дозволить розвиватися анемії. Тобто відповідь Е є вірною. При електронній мікроскопії нирки виявлені канальці, які вистелені кубічним епітелієм. В епітелії розрізняють світлі та темні клітини. В світлих клітинах мало органел, цитоплазма утворює складки. Ці клітини забезпечують реабсорбцію води з первинної сечі в кров. Темні клітини за будовою і функцією нагадують парієтальні клітини шлунку, які канальці представлені. На що треба звернути увагу в даному тестовому завданні? Серед клітин епітелію слизової оболонки цих канальців розрізняють світлі та темні клітини. Особливістю будови темних клітин є те, що вони нагадують парієтальні клітини шлунку. Варіанти відповідей. А. Дистальні канальці. Серед клітин стінки дистальних канальців нема ні світлих, ні темних клітин. Тобто ця відповідь невірна. Відповідь Б. Низхідні канальці петлі Генле. Стінка низхідних канальців петлі Генле побудована з плоских клітин. Тобто ця відповідь теж є невірною. Далі відповідь С. Проксимальні канальці. Стінка проксимальних канальців побудована з призматичних клітин, але серед них немає ні світлих, ні темних. Тобто і ця відповідь є невірна. Відповідь Д. Висхідні канальці петлі Генле. Стінка висхідних канальців петлі Генле побудована з плоских клітин. І тому ця відповідь є невірною. Відповідь Е. Збірні ниркові трубочки. Стінка цих трубочок побудована з кубічних клітин, серед яких розрізняють світлі та темні клітини. І темні клітини, вони дуже подібні за будовою та функцією до парієтальних клітин шлунку, точніше залоз шлунку. Тому відповідь Е являється вірною у даному тестовому завданні. Наступний тест. Досліджується гістологічний препарат слинних залоз, в якому, окрім білкових і змішаних кінцевих відділів, визначаються слизові ацинуси, тобто секреторні відділи. Який препарат досліджується? Ну, слід було б поставити питання таким чином, на мій погляд. Препарат якої залози досліджується? Ну, ключовими словами в даному тестовому завданні є наявність білкових, змішаних та слизових ацинусів, тобто ацинусів трьох типів. Варіанти відповідей. А. Привушна слинна залоза. Ми знаємо, що для цієї залози характерні секреторні кінцеві відділи тільки одного типу, тобто білкові. Значить, ця відповідь є невірною. Відповідь Б. Губна слинна залоза. Губні слинні залози являються дрібними слинними і вони мають тільки слизові секреторні відділи чи ацинуси. Тобто відповідь Б теж неправильна. Відповідь С. Підщелепна слинна залоза. Секреторні відділи підщелепної слинної залози є двох типів, тобто серозні або білкові та змішані білково-слизові. Значить, і відповідь С є невірною. Відповідь Д. Щічна слинна залоза. Секреторні відділи слинних щічних залоз являються тільки слизовими. Тобто ця відповідь теж невірна. І відповідь Е. Під'язикова слинна залоза. Саме в цій залозі кінцеві секреторні відділи представлені трьома типами. Тобто в цій залозі є і білкові, і слизові, і змішані білково-слизові ацинуси або секреторні відділи. Тобто відповідь Е Є вірною для даного тестового завдання. Наступний тест. При обстеженні вагітної жінки лікар звернув увагу на дані анамнезу, що свідчили, що на третьому-четвертому тижні вагітності жінка перенесла гостре інфекційне захворювання. Який етап ембріогенезу плоду може бути порушений? На що треба звернути увагу в даному тесті? Перш за все, час вагітності, коли жінка перенесла інфекційне захворювання. Це третій, четвертий тиждень. Варіанти відповідей. А. Формування статевих систем. Формування статевих систем починається в кінці четвертого, на початку п'ятого тижня вагітності. Тобто відповідь А невірна. Відповідь Б. Плацентація. Процес плацентації починається на початку другого тижня вагітності, а завершується в кінці 10-12 тижня вагітності. Тобто ця відповідь теж невірна. Відповідь С. Розвиток головного мозку. Процес розвитку головного мозку починається в кінці другого тижня, а завершується в кінці п'ятого-шостого тижня ембріогенезу. Тобто відповідь С теж невірна. Д. Відповідь імплантація. Процес імплантації починається в кінці першого тижня і продовжується до другого тижня вагітності, тобто відповідь Д теж невірна. Відповідь Е. Формування кишкової трубки. Саме кишкова трубка формується на третьому, четвертому тижні вагітності, тобто відповідь Е є вірною для даного тестового завдання. Наступний тест. До травмпункту поступив хворий з ножовим пораненням в області черева. Мається на увазі живіт. Об'єктивно, шкіра та слизові оболонки бліді, температура тіла 35,8 градуса. Артеріальний тиск 80 на 40, мається, мабуть, на увазі міліметри ртутного стовпчика. Пульс 110 ударів на хвилину. Поставлено діагноз гострої анемії внаслідок масивної внутрішньої кровотечі. Поділ клітин якого класу еритропоетичного ряду забезпечать відновлення нормальної кількості еритроцитів в крові. Ключовими словами в даному тестовому завданні є регенерація, тобто відновлення еритроцитів крові. І варіанти відповідей. А. Поліхроматофільний еритробласт. Еритробласти продовжують ще ділитися, тобто являються клітинами, які діляться, але не настільки швидко, щоб відновити кількість еритроцитів. Тобто ця відповідь не є вірною. Відповідь Б.
Проеритробласт. Ці клітини теж не діляться настільки швидко, тому ця відповідь теж невірна. Відповідь С. Базофільний еритробласт. Це клітини, які зустрічаються дуже рідко, і тому ця відповідь теж не є вірною. Д. Оксифільний еритробласт. Це проміжна форма еритроцитів, і вона не може забезпечити відновлення досить швидко еритроцитів, тобто ця відповідь теж не є вірною. Відповідь Е. Куогем. Куо – це колонія утворююча одиниця. Це клітина третього класу, клітина, яка надзвичайно швидко ділиться, але ділиться під впливом еритропоетинів, тобто речовин, які стимулюють її проліферацію, тобто швидке розмноження. І саме колонієутворюючі одиниці еритроцитарного ряду забезпечують швидке відновлення, тобто регенерацію еритроцитів крові. Таким чином, відповідь Е є вірною для даного тестового завдання. І наступний тест. При ендоскопічному дослідженні шлунка виявлено пошкодження епітеліального покриву слизової оболонки, за рахунок яких гландулоцитів можлива репаративна його регенерація. На що ми тут звертаємо увагу? Мова йде про пошкодження епітеліального покриву слизової оболонки. Епітелій слизової оболонки шлунка вистелений високими призматичними клітинами, які називають ще залозистими або гландулоцитами. Крім того, в шлунку, в власній пластинці слизової оболонки, є залози, які теж вистелені гландулоцитами. Які ж клітини забезпечують відновлення пошкодженого епітелію слизової оболонки? Варіанти відповідей. А. Головні екзокриноцити. Головні екзокриноцити являються типовими залозистими клітинами, які синтезують ферменти шлунка, основним з яких являється пепсин. Відповідь А є невірною. Відповідь Б. Додаткові мукоцити. Додаткові мукоцити синтезують слиз, який виходить на поверхню слизової оболонки шлунка і захищає її від хімічних та механічних пошкоджень. Тобто і не являються джерелом регенерації. Тобто відповідь Б теж є невірною. Відповідь С.
За рахунок покривного залозистого епітелію. Цей епітелій не являється джерелом проліферації, тобто його клітини покривають поверхню слизової оболонки і не відновлюються. Вони зникають, а на їх місце повинні з'являтися нові клітини, як в нормі, так і при пошкодженні. Тобто покривний залозистий епітелій не є джерелом регенерації, тому відповідь С теж невірна. А відповідь Д. Парієтальні екзокриноцити. Ці клітини синтезують антианемічний фактор або внутрішній фактор Кастла та виділяють просвіт залоз шлунка H та хлор-іони. Ці іони з'єднуються і утворюється соляна кислота. Крім того, ці клітини не розмножуються і не можуть слугувати джерелом регенерації епітелію слизової оболонки шлунка. Тобто відповідь Д теж є невірною. Відповідь Е. Малодиференційовані шийкові мукоцити. Саме ці клітини постійно розмножуються, чим забезпечують відновлення, в першу чергу, епітеліального покриву слизової оболонки шлунка, як в нормі, тобто фізіологічну регенерацію, так і при пошкодженні цього епітелія, тобто репаративну регенерацію. Таким чином, відповідь Е є вірною для даного тестового завдання.